Розділ тридцять сьомий. Час йшов. Літо змінилось осінню. Піврічна спека йшла неохоче, дні ставали прохолоднішими, коротшими, і їх цінували дедалі більше в очікуванні зими. Польові квіти зів'яли, листя почало жовтіти, один набір кольорів змінив інший. Птахи відлетіли на південь, вітер з гір став холодним, світло почало бути туманним, повільним і, здавалось, падало з неба глибокими, м'якими, тихими шарами, які втішали, як пух. Кол Омсфорд вирушив додому в Шейді Вейл, щоб переконатись, що з Джараланом і Міріанною все добре, і був здивований, виявивши, що Федерація втратила до них інтерес багато тижнів тому. Вони залишили село і старших Омсфордів заради більш нагальних проблем. Воз'єднання було радісним, і старший швидко пообіцяв, що не буде подорожувати знову ще дуже-дуже довго. Пар Омсфорд і Демсон Ріє пішли на північ в Тірсіс і залишились там. Знайшли крота, виявили, що той дійсно пережив полювання тіней на себе. Тільки потім вони повернулись в Шейді Вейл за Колом. Пар спланував, що вони будуть робити далі. Втрьох відкриють таверну десь на півночі в одному з прикордонних міст Калагорна, де будуть подавати гарну їжу, забезпечувати комфортне ліжко, а іноді розважати клієнтів історіями й піснями. З піснею бажання щось сталося після південної варти. Все, що вона могла робити тепер, це створювати образи. Але цього було достатньо для пара і Кола. Вони могли розповідати історії як раніше. Кол, звичайно, чинив опір тому, щоб залишити Шейді Вейл. Але пар думав, що врешті-решт вмовить брата. Тіні позникали з міст Калагорна, і серед населення зростала рішучість, що окупанти теж повинні зникнути. Майже негайно падішар Кріл розробив план, щоб вигнати мешканців півдня з Калагорна назавжди. Він сказав чоловікам, які йому допомагали, що його батьки колись володіли землею в Калагорні. Федерація ув'язнила, а потім вигнала їх. Його ж віддали тітці на виховання. Він ніколи не бачив своїх батьків, але чув, що його батько був широко відомий як барон Кріл. Морган Лія дотримався обіцянки Стефу і повернувся на схід, щоб приєднатись до опору дворфів у боротьбі проти Федерації. Метті Роб пішла з ним, більше не думаючи, чи робить вона правильний вибір, та й взагалі більше не роздумуючи ні над чим. А все через це, що Морган попрохав її піти з собою. В планах було знайти бабусю Елізу і тітоньку Джилд та залишатись там, допоки дворфи не стануть знову вільними. Потім повернення до високозем'я, де він покаже їй свій гірський дім. Це те, що він запропонував дівчині, але тій здалось, що, можливо, горець має на увазі щось інше. Рен Елесседіл продовжила володарювати ельфами. Вона пам'ятала свою присягу відновити чотири землі. Їй допомагали Тріс, Тигртай, навіть Барсімон Орідіо. І через це навіть у Вищій Раді не було подальших запитань. Цілителів взяли з рядів обраних Елкрі, вирішили, що вони доглядатимуть не тільки за садами життя і срібним деревом, а й за усією землею. Спочатку хай будуть готові до того, що їх не приймуть, але здаватись не потрібно. Зрештою, неприродно для ельфів здаватись. Потім на деякий час посилилась війна з Федерацією, а потім вона почала відступати в рідну країну, на південь. Без тіней, які впливали на раду коаліції і з поразкою армії в долині, інтерес до продовження війни швидко почав згасати. Подальші повстання в Калагорні та на Сході призвели до зростаючого невдоволення всією програмою експансії. Нарешті Федерація повністю залишила віддалені землі. Час йшов, і пори року змінювались. І тільки Паранор залишався таким же протягом осені й зими. Все так же стояв серед затіненого лісу, який захищав його, обмежений величезними вершинами зубів дракона, темне скупчення стін, парапетів, мурів і веж. Час від часу мандрівники проходили повз, але ніхто не наважувався увійти в фортецю друїдів. Більшість казали, що вона населена привидами, що там ходять давно померлі друїди. Хтось казав, що бачив там болотяного кота, чорного як ніч, великого як кота, з очима, що горіли полум'ям. Деякі розповідали, що той кіт міг говорити як людина, а насправді всередині фортеці спав Вокер Бо. Хоча його тіло й відпочивало, дух друїда часто виходив за межі фізичної оболонки, мчав вітром до далеких куточків країн, катався на хмарах і спинах хвиль.
Вокеру снились речі, що були, і ті, що повинні бути. Йому наснилась нова рада друїдів, коло чоловіків і жінок з усіх рас, наймудріших, об'єднання яких дозволить чотирьом землям процвітати. Він мріяв про мир, і ці сни тягнулись далі, ніж подорожі, куди він вирушав у формі духу, бо не було обмежень для снів. Час від часу до нього приходив Аланон. Не чорний тепер, а майже білий, привид. Він ніби розчинявся потроху. Він говорив з Вокером, але той більше відчував його слова, а не чув. Друїд з минулого все далі й далі віддалявся від світу світла. Він все глибше і глибше поринав у потойбічний світ і здавався цим задоволеним. Здавалось, що Аланон нарешті знайшов собі мир. І іноді, коли серце Вокера затихало, а розум був у спокої, до нього зазирав Коглайн. Старий наближався, такий же вузлуватий, паличкоподібний, з тонким волоссям розпатланим, гострими рисами обличчя, втім, з живими ясними очима. Він посміхався і кивав. Так, Вокер, ти добре впорався. Кінець. Террі Брукс. Цикл Шаннара. Підцикл Спадщина Шаннари. Книга четверта. Артефакти Шаннари. Не ідеально начитав і так само не ідеально переклав Костянтин Шарков. І мені здається, що Террі Бруксу потрібно було придумати щось краще, аніж кілька разів поспіль повторювати слово Шаннара. Хух. Отож, дякую за прослуховування. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте підписатись, поділитись, залишити коментар, а також вляпнути лайк. Що ж, це сьома книжка Шаннара. Кінець підциклу. І для самого початку я б хотів подякувати пану Андрію Карпалюку, який не тільки змусив мене згадати, що існує такий прикольний цикл, а ще й проспонсорував вихід кожної книги. Якщо хочете, можете подякувати йому в коментарях. Я думаю, йому буде приємно. Також окрема особиста подяка від мене пану Даниїлу, який, здається, відкоментував майже всі розділи майже всіх семи книг. Серйозно, ви молодець, дякую. Що ж, тепер пло, пло. Я не буду виправляти, тому що, чесно, мені трошечки впадло. Тепер про плани на майбутнє. З Шанарою поки що все. Так, я розумію, що там тридцять книг, але поки що все. У мене накопичилось, зараз дайте я відкрию, зараз, зараз у мене десь список. Е, у мене накопичилось двісті п'ятнадцять, увага, двісті п'ятнадцять оповідань, які б я хотів перекласти. Ну, оповідань і творів, е, все разом, там є великі, маленькі книги, загалом двісті п'ятнадцять літературних штук, якими б я хотів з вами поділитись. Це, звичайно, вимагає якогось часу. Про Дрездена я не забуваю, четверта книга все ще лежить десь майже перекладена. Я не хочу зараз вам казати, бо не пам'ятаю, на якому розділі зупинився. Так, що ще, що ще? Та, здається, все. Дякую ще раз за прослуховування. Підписатись та й все інше я вже прохав. Тож залишилось подякувати спонсорам і сказати, що якщо ви хочете до них долучитись, то всі потрібні посилання є десь там внизу. Отож, почуємось!